З місця у кар'єр господарі відразу ж летять в атаки. Багато пресингують, звично для себе псують кілька нагод і забивають. Михайло Грицина відкриває рахунок. Минає небагато часу, і Роман Кордоба подвоює перевагу львів'ян. Швидкий старт – це вже візитівка «Енергії».
Потеряли полностью концентрацию.
Ми втратили концентрацію, пропустили два швидкі м'ячі, і команда посипалась. Перші два голи зробили результат, а потім ворота відкрились і у наші ворота полетіло все.
Півтайму позаду, і це нарешті стається. «Лукас» створює щось схоже на момент. «Лукас» створює, а «Енергія» забиває. До розгромного рахунок доводить Павленко. Трибуни вимагають більшого. І ще до перерви Кордоба та Струк запалюють на табло красномовні 5-0. У другому таймі «Лукас» пішов п'ятьох, але моментів від того у гостей не побільшало. Кардаш суперника пробачає, а от Михайло Грицина порожні ворота вражає.
Нам тренер дав установку в перериві, що не треба на тому зупинятися, що команда після того, як буде програвати, буде наоборот активніше. І ми очікували то, що команда вийде на п'яту.
Тарасенко розмочує рахунок, але відразу ж Грицина молодший оформлює хет-трик. Забив і Грицина старший. Тарасенко ще встиг підсолодити пілюлю. 8-2.
Зуміли перекрити зони, незважаючи на те, що пропустили два м'ячі, але це було, в принципі, за рахунок індивідуальних дій.
А наступний домашній матч «Енергія» зіграє з чинним чемпіоном «Локомотивом». Віталій Кулачковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.